Так, як зняти редуктор з Mitsubishi L200. Це я його знімав, рахував, скільки тут зубчиків, бо тут он порозбивало їх всі нафіг, повибивало. Знімаємо цю сторону. Ця сторона у нас ціла лишається. Потім знімаємо з подушки, відкручуємо. Можна просто залишити подушку. А краще зняти, щоб не заважало. От, і обов'язково знімаємо оцю балку, бо вона опирається от сюди, задньою частю. Ось тут ось. Оцею частю вона якраз туди опирається. От, опускаємо оцю лабуду, і редуктор у нас виходить легко. Ну, вот, назад так само ставимо. І все. Бо відео шукав, нічого не знайшов. А тут якось я його розбирав і забувся, блін, це знову згадав, думаю, запостю відео. Це будемо міняти тут цю всю приблуду. Тут зубці збиті, там збиті. Короче.